Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, сьогодні на занятті ми будемо з вами рахувати кількісною та порядковою лічбою, визначати предмет за порядком, орієнтуватися в просторі, порівнювати предмети за масою, позначати її відповідними словами важчий та легший, а також пограємо в цікаві математичні ігри. Дітки, подивіться, у нас є подарунки, але вони незвичайні, з цифрами. Цифри гарні, непогані, але досить неслухняні. Пустували, розбігались, як попало, в купу склались. Треба їх поставити в ряд, по порядку хай стоять. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А зараз порахуйте від 2 до 5. 2, 3, 4, 5. А тепер від 7 до 4. 7, 6, 5, 4. А зараз від 1 до 4. 1, 2, 3, 4. А тепер навпаки від 7 до 3. 7, 6, 5, 4, 3. Молодці, дітки, ви добре рахуєте. Дітки, ми з вами завітали до крамниці іграшок. Які іграшки можна купити, щоб разом у сумі було 3? Отже, що можна купити? М'ячик і мотоцикл. А ще, так, дзигу і песика. Вірно. А ось тут можна купити дві іграшки, щоб разом було 4. Що ж це? Правильно, це пірамідки і м'ячик. І ще що можна купити? Правильно, мотоцикл і дзигу. Які іграшки ми купимо, щоб разом було 5? Будьте уважні. Так, дітки, м'ячик і ляльку, дзигу і пірамідки. А ще подивіться уважно. Так, конструктор і песика. Які можна купити іграшки, щоб разом було 6? Будьте уважні. Правильно. І ще подумайте. Так. І остання пара. Молодці. Які можна купити іграшки, щоб разом було 7? Будьте уважні. Правильно. І ще.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
А зараз ми з вами будемо вправлятися в орієнтуванні у просторі та визначати місце знаходження сніговичка, користуючись словами над, під, всередині, зліва, справа, перед, поза, поміж. Будьте уважні. Починаємо. Дітки зліпили ось такого гарного сніговичка із снігу. Але він може стояти в різних місцях. Давайте з вами роздивимось, де ж стоїть сніговичок. Сніговичок стоїть на сугробі. Сніговичок стоїть зліва біля будинку. Сніговичок стоїть перед ялинкою. А тепер спробуйте самостійно визначити, де стоїть сніговичок.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
У всіх предметів є одна властивість, яку ми не можемо побачити. Це їхня вага або маса. Ось, наприклад, якщо взяти в руки капустину і морквину, можна визначити, що з них важче. Так, капустина важча, а морквина легша. Коли ми говоримо легша або важча, маємо на увазі властивість предметів, яку називають масою. А щоб знати, який предмет легший, а який важчий, треба виміряти масу. Довжину предмету можна виміряти лінійкою та умовними мірками, а масу вимірюють міркою, яка називається кілограм. Одна мірка маси – це 1 кілограм. Дітки, а ви знаєте, за допомогою чого можна виміряти масу? Так, є спеціальні прилади. Це ваги або терези. На них ставлять два предмети і визначають, який з них важчий. Якщо чаші стоять рівно, значить предмети мають однакову масу. Якщо одна чаша опускається вниз, значить той предмет важчий. А якщо навпаки, тоді легший. Для того, щоб визначити масу предмета, можуть використовувати гирі, на яких вказана кількість кілограмів.
Ваги бувають різними: торгівельні або механічні. Вони використовуються разом із гирями. Медичні. Їх використовують в медичних закладах для вимірювання маси тіла. Ваги можуть бути кухонні, а аптечні називаються терези. А ще є пружинні. У них всередині є спеціальна пружинка. Коли на гачок вішають предмет, він відтягує пружину, і тоді стрілочка відхиляється і показує позначку з масою предмета. Також ваги бувають електронні, а ще ваги бувають вантажні, на яких зважують машини з великими вантажами. Отже, масу будь-якого предмета можна виміряти зважуванням. Нагадую вам, що одиниця вимірювання маси – це 1 кілограм.
Давайте з вами пограємо в гру «Порівняй масу предметів». Нам потрібно визначити за малюнками, які предмети легші, які важчі, а які однакові за масою. Порівняйте, що важче – картопля чи помідори? Картопля. Що легше – макарони чи цукор? Маса предметів однакова. Хто важчий – риба чи рак? Важча риба. Що легше – цукерки чи торт? Цукерки. Що важче – груші чи виноград? Маса однакова. Порівняйте, що легше – лимони чи мандарини? Лимони. Порівняйте, що важче – книжки чи рюкзак? Так, діти, рюкзак.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
І останнє завдання. Необхідно знайти тінь наших сніжинок. Будьте уважними. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Ну що, ви впорались? Давайте з вами перевіримо. Де знаходиться тінь першої сніжинки? Ось вона. Де знаходиться тінь другої сніжинки? Ось тут. Де знаходиться тінь третьої сніжинки? Ось вона. Де тінь четвертої сніжинки? Молодці, дітки!
Де тінь останньої сніжинки? Молодці, дітки! Знайшли тінь від всіх сніжинок. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами рахували кількісною і порядковою лічбою, визначали предмети за порядком, орієнтувалися в просторі, порівнювали предмети за масою, позначали її відповідними словами важчий та легший, а також грали цікаві математичні ігри. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!